Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Щиро дякую, що дивитесь мої сюжети, підписуєтесь і ставите вподобайки. Е, маю надію, що вам тут цікаво і якась користь від розповідей також є. Щосуботи я відвідую блошиний ринок, так званий фломаркт німецький, в центрі міста. І там традиційно працюють люди, які ну, постійно займаються продажем антикварної такої або вінтажної, вінтажного посуду, різних старовинних речей. А цього, цієї суботи мені ще вдалося побувати на одному фломаркту, на одному блошиному ринку, де люди продають переважно свої речі. Він відбувається раз на місяць, люди купують там такий невеличкий клаптик території і продають те, що в кого є. Ну, за бажанням. Це може бути і посуд, це може бути і яка, якийсь одяг, іграшки дитячі, ну, таке різне. Цього разу мені вдалося побувати на обох, і деякі цікавинки я придбала. Хочу вам їх показати. Отже, покупки вихідного дня. Я вже давно не купувала нових чайників, вони мені не траплялися. І ось придбала такий, декор у нього в східному стилі. Це деколь і золоте оздоблення. На кришечці позолота, на обідку теж є позолота, така невеличка лінія золота. А далі це, бачите, ось такий малюночок. На ручці нічого немає, ручка чиста. Він такий кругленький, можливо, це і кавник, тому що ми вже знаємо з вами, що кавники так розташовані, що носик у них досить високо розміщений. Об'єм десь приблизно півлітра, я думаю. Клеймо, яке ми бачимо ось тут, так виглядає. Воно проставлялось з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року по вісімдесятий. Тобто він десь, мабуть, сімдесятого року цей кавник, ну тому що позолота вже трошки така ем, потьмяніла, і це говорить про його вік. Років сорок йому, я думаю, є. Це Східна Німеччина, компанія Пізау, якщо я правильно читаю. Існує вона з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, інформації вкрай небагато про неї. Виготовляла компанія переважно чай, чайні і кавові сервізи. З сімдесят другого року їх об'єднали з компанією Ліхте, і це стало порцелянверке, від підприємства Порцелянверке Ліхте und Пізау. Ось такий чайник, який мені дуже подобається. Він гарний. Ну, ось ще одна, ще один чайник до моєї колекції.
Наступна річ дуже практична. Це е, соковижималка, е, скляна, це теж пресоване скло для е, лимону, для цитрусових. Е, вона зручна, досить красива. У мене такої не було ще. Я вирішила її придбати. Нічого про неї не відомо, ніякого клейма немає, але тим не менш практична річ в нашому побуті. Далі йдуть дві шкатулки. Одна з них перед вами. Тут кобальтове криття ззовні і всередині. Діаметр її дев'ять сантиметрів. Оздоблення позолота, от стрічечки такі йдуть по е, нижній і верхній частині шкатулки. І золота деколь. Мануфактура Крістер Порцелян Фекторі. Ну, так вона називається. Це підприємство. Історія цієї мануфактури дуже давня. Її було засновано тисяча вісімсот тридцять першого року, коли Карл Крістер викупив орендоване раніше підприємство в місті Вальденбург, зараз це Вальбжих в Польщі. І в дев'ятнадцятому столітті це була одна з найбільших і найуспішніших мануфактур порцелянових на німецьких територіях. Тут виготовлявся відносно недорогий, але якісний фарфор. І фактично Крістер вважається таким, він започаткував масове виробництво. Вже в двадцять першому році, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, більшість акцій у власників викупив відомий нам Філіп Розенталь, а марка залишилась тою, тою ж самою, тобто назва залишилась. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли вся ця, ця територія була віддана Польщі, була націоналізована польською владою ця мануфактура, і сьогодні це польське підприємство, і тоді вже історія пішла двома шляхами. Первісна фабрика, яка існує в Польщі, в Вальбжиху, вона називалась Кшиштоф якийсь період, зараз, мені здається, вона називається Вавель, але я можу, можу помилятися, це так, навскидку я е, згадала. А Розенталь, Філіп Розенталь, вже його нащадок відкрив, нащадок першого Розенталя, в п'ятдесят другому році відкрив порцелянову фабрику під назвою Крістер. І бренд цей залишався ще до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Тоді закінчився строк, термін користування цим брендом, і підприємство було реорганізовано і стало частиною Розенталь, компанії Розенталь. Клеймо, різну інформацію я знайшла. Одна інформація була, що з двадцятого по сорок п'ятий рік використовувалась, в іншому В каталозі я знайшла дані, що з двадцять п'ятого по сімдесят перший рік, але шкатулка в дуже гарному стані, хочу вам сказати. Позолота не стара, або воно так зберігалось дуже добре, виготовлено до сімдесят першого року, але, або, а може і пізніше використовувалось це клеймо. Ну, те, що воно німецьке, зрозуміло, тому що тут написано «Echt Кобальт», тобто дійсно кобальт. Ну, і в мене є сумніви з приводу його, його, дати його походження цього предмету, але інформації небагато, тому буду шукати далі. Ось така дуже гарна, дуже красива, на мій смак, ця шкатулка. Маленька, елегантна, для якихось золотих прикрас, напевно, підходить. Невелика, але, але дуже ефектна. Наступний предмет теж шкатулка. Це біла порцеляна, неправильної форми трошки, діаметр приблизно десять-дванадцять сантиметрів, різниця всередині, ось тут і по кришці. Оздоблення, ну, неправильна форма, я ось що маю, що маю на увазі. Я думаю, що це ручна робота. Оздоблення, золота стрічка по краєчку і на кришці також. Золотий ажурний малюнок. Я думаю, що це теж деколь. Всередині, в центрі на кришці квіткова деколь, гарна, такий майсенський букет, в гарному стані. І від руки зроблені е, такі штрихи е, кольору м'яти. Вони об'ємні. Е, ось так воно виглядає і на самій шкатулці, і на кришечці. Є рельєф теж на шкатулці. Тут він проглядає цей рельєф. І тут, бачите, ось так. Трошки його видно. Клеймо, знову таки, лімож. Ну, але це вже я знайшла хоча б подібне в інтернеті клеймо. Стайлс, Лімож, Франція. Ну і тут позначки Лімож, Франція. Все, все, що я можу сказати вам про, про, ці, про цей предмет. Не знаю, коли він був виготовлений, але позолота гарна, позолота така досить яскрава, не бліда, можливо, якийсь, ну не скажу, що сучасний, звичайно, сучасне виготовлене в наші часи, але, але все ж таки дуже-дуже в гарному стані ця шкатулка. Невисока, знову ж таки, для якихось прикрас. Мені вона сподобалась дуже. Я купила його, її у жіночки, яка продавала різні свої речі. І ось тепер маю такий предмет.
Остання покупка – ось така цукорниця. Вона схожа на шкатулку, але це цукорниця. Висота її десять сантиметрів, діаметр вісім з половиною сантиметрів. Біла порцеляна з кобальтовим малюнком. На кришці ручка у вигляді троянди. Вона рельєфна, напевно, виготовлена окремо, а потім прикріплена вже на кришку. Вона, бачите, такий рельєф. Така дуже гарна е, троянда. Думаю, що це ручний розпис, підглазурний. Кожна квітка на цукорниці інша. Такі віночки ще зверху йдуть. Ну, дуже, дуже гарна річ. Клеймо, ще раз подивіться на неї. Це Фюрстенберг. Клеймо сучасне, використовується з сімдесят п'ятого року. І бачите, тут є ще напис Лотін. Вона присвячена, взагалі це була серія, це був сервіз, присвячений ем, жінці, дамі серця засновника цієї мануфактури. Ем, перший раз був виготовлений такий сервіз дуже-дуже давно. Згідно з традицією, герцогиня філіппінська Шарлотта, Лотіна, так само її звали, віддала перевагу цьому декору, за легендою, який пов'язаний з історичним квітковим візерунком блакитного живопису, створеного близько тисяча сімсот шістдесятого року. Ось я вам зачитала інформацію. Декор – це справжня класика Фюрстенберг. Ось така невеличка цукорниця. Різну інформацію я знаходила. По ціні мене вразила, звичайно, інформація, тому що в одному місці було тринадцять євро з чимось, а в іншому дев'яносто два євро одна така цукерничка коштує. Не знаю, де правда, але <laughs> кажу те, що є. Було б добре зібрати такий сервіс, не знаю, вийде, тому що все ж таки треба буде, напевно, купувати окремо кожен предмет, хоча вони є в інтернеті. Ну, я розумію так, що це репліка сучасна, більш-менш сучасна репліка минулого. З сімдесят п'ятого року клеймо, тобто, ну, ось вони періодично її випускають. Тут ще є літера, біля літери F є цифра три. Це я не знаю, що означає, поки що я не знайшла, але буду теж шукати. Отже, ось такі у мене покупки були минулої суботи. Я ними дуже задоволена. Трапилися гарні предмети, я вважаю. Маю надію, що вам було цікаво. Дякую, що подивились. Буду вдячна за коментарі, вподобайки і за підписку на мій канал, тому що це важливо, це підтримує автора морально. Бажаю всім здоров'я, спокою, душевних і фізичних сил і рухаємося до перемоги. На все добре.